Моє вітання, шановне товариство. Як ви можете бачити, на календарі зима, а на дворі весна. Е, Ну, я ще не вірю, що вже буде таке тепла весна. Ну, але час покаже. Ну, але ми сидіти теж, як би сказати, не збираємося і не сидимо. Ми готуємо насіння гороху. Поки що ще використовуємо сирий варіант нашого протруювача. Він ще в нас стоїть внизу, сипеться в відро. І, і таким чином, ну, як би сказати, не дуже прогресивний метод, але ми виправимося. Бо просто вже весна, нам треба насіння гороху протравити. На виході маємо ось такий результат. Тут мокре вам не покажу, зараз іду, де, де вже насіння підсохло. Що мені подобається в цьому протруювачі, що травмування нема зовсім, абсолютно. Ось так виглядає наш горошок після висихання. Як ви можете бачити, абсолютно немає ніяких пошкоджень. Коли він висихає, він робиться трошки світліший. А ось так виглядає, виглядає наш горошок. Чекайте, він весь пов'язаний. Йдемо до протруювача. Е, от, ось сьогодні, наприклад, бачите, ось ця бега свіжа. Вона вже от трошечки підсохла і вона вже, ну, але ще мокра. Вона ще не висохла. Буде ось таке однорідне, однорідне покриття. Ну, як би вам сказати, все рівно на бобових культурах присутнє таке во, е, обтікання діючої речовини зерна. Так як бобова культура, вона хоче п'ять літрів, я вже переконався в цьому, робочого виливу. Ну, ми поставили сім, але сім все рівно забагато. Не бере вона вологи так, як бере е, зернові культури. Ага, обіцяв вам показати, обіцяв вам показати горошок наш непротравлений, виглядає ось так. Насіння свіже. Насіння від компанії Агропродсервіс. Зараз вам покажу.
Ось з цієї компанії. Ми насіння стараємося завжди в нас брати. В них брати. Подобається мені підхід до сортової чистоти, до, до підбору сортів, гібридів, так як е, кліматичні зони вирощування мають досить і досить важливе, важливе значення. Ось, ось такий у нас горох. Перша репродукція. Ну, подивимось, горох для нас свіжа культура. Ще давайте повернемось до протруювача. Хороша машина, гарна машина, но має одне, одне маленьке но продуктивність його. Тона в годину. Ну, як не крути. Ну, але якість теж має велике значення. Отже, друзі, працюємо. Ось цей е, протруювач заводський львівський, хоча перероблений вже з ніг на голову, саме серце дозування е, робочої, робочої рідини ми все поміняли, так як там по цьому принципу сполучених посудин е, було дуже, ну, як би вам сказати, неточно. Тобто неможливо було витримати норму, а ми от зробили таким чином, може комусь буде цікаво, насос центробіжний від водяної станції, насос, подача, трійничок. Тут стоїть кран на мішалку, тут стоїть кран і на фільтр, манометр і форсунка. Отже, друзі, працюємо, сіємо горошок. Так, друзі, ще б хотів кілька слів сказати про, про травку. Тобто, чим ми обробляємо і для чого. Ми використовуємо бюджетну схему, тобто е, ми ніяких мікроелементів нічого не даємо, даємо інсектицид, імідоклоприд, в конкретному випадку сідоприд, і сферіко. Е, сферіко протравник від компанії Адама, та і це, і це від компанії Адама. Е, ми сферіко попробували на сої минулого року, що мені дуже сподобалося, його м'яка дія. І вирішили е, цей протравник, що в нас буде, ну, як би сказати, вже на сто відсотків посівах. Тепер, чому інсектицид? Інсектицид нам треба на ранніх стадіях забрати бульбочкового довгоносика. Тому використовуємо імідоклоприд. Е, ну, багато тверджень є, що горох взагалі не потрібно обробляти, травити. Поки що із власного досвіду нічого вам сказати не можу, бо гороху ще не сіяли. Але поспілкувавшись із е, колегами, які вже з року в рік сіють в наших умовах, наголошую, то така хвороба, як фузаріозна коренева гниль, ну, для гороху, для наших умов є такою, як би сказати, дуже шкодочинною хворобою. І щоб себе якось частково від цього вберегти, ми проводимо обробку, е, обробку насіння. Е, ну, подивимось, будемо, будем, як би сказати, сіяти, вирощувати, збирати, ви все це будете бачити. Отож, друзі, ставимо вподобаєчку, пишемо коментара, ділимося досвідом, розказуєте, може, як горошок виходить саме у вас. Буду радий е, почерпнути якоїсь інформації. Ну, і що вам скажу? Слава Україні!